Польові квіти. Послухайте віршик "Дощик". Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей веселий спів поле розцвітає, і лужок розцвів. Подивіться на картинку. Що ви бачите? Яскраве сонечко, пшеничне поле, різні квіти. Чи знаєте ви, як називаються квіти, що розцвіли у полі після дощу? Ось перша квітка. Це волошка. Пелюстки насичено блакитного кольору, зубчасті. Квітка ніжна, тендітна. Для бджіл волошка гарний медонос. Це мак. Мак має чорну серединку та великі, червоні, ніжні пелюстки. Квітка яскрава, красива, ніжна. Це ромашка. Вона має білий колір тоненьких пелюсток та яскраво жовту серединку. Ромашка схожа на сонечко. Квітка гарна, ніжна. Це дзвіночки, забарвлені в різні відтінки фіолетового кольору. Квіти мають форму маленьких дзвіночків. Вночі і в негоду квіточки-дзвоники закриваються. Іноді всередині ховаються комашки. Польові квіти мають легкий, ніжний, приємний аромат, що приваблює бджіл та комах. Пригадаємо, які квіти ми бачили у полі. Волошки, маки, ромашки, дзвоники. Ці квіти ростуть у полі. Їх називають польові квіти. Польові квіти є дикорослими. Вони ростуть самі по собі, не потребують догляду людини. Для того, щоб росли квіти, їм потрібне сонечко. А ще квітам потрібна земля.
Для росту квітам потрібна вода, теплий дощик. Квіти не тільки прикрашають нашу землю, милують око, а ще й лікують. Польові квіти – це важливі лікарські рослини, які люди використовують для виготовлення ліків та різних косметичних засобів. Пригадайте, діти, які квіти ви сьогодні бачили у полі?